Як тільки, коротше, розвідувальна група під'їжджає на автотранспорті, виходить, розгортається по фронту, а от, ви приготуєте гранати до бою.
Резервіст Олег Котенко розповів, місяць тому пішов в запас, та 22 вересня його призвали на збори для проведення занять з особовим складом.
Приходиться готувати розвідувальну групу, яка захватує районну державну адміністрацію, а також групу прикриття.
Житомирянин Дмитро Черняхівський каже, як випала нагода пройти ці навчання, одразу погодився. Говорить, у житті це може стати в нагоді.
Не дай Бог щось, ти хоч щось вже знаєш. Ти вже не будеш тірятися, не будеш щось там боятися. Ні, страх буде, але все одно ти знаєш.
Резервісти за 10 днів відпрацювали комплекс навчань з індивідуальної підготовки та злагодженість дій між підрозділами, говорить житомирський військовий комісар Олександр Варивода. Сьогодні, 29 вересня, вони на практиці охороняли та обороняли будівлю районної державної адміністрації, відбивали напад диверсійної розвідувальної групи супротивника.
Саме хочеться відмітити мотиваційний чинник людей, які безпосередньо призвані на збори. На даний час ми дійсно бачимо саме бажання їх вчитися, їх не потрібно заставляти це робити. Вони навіть навпаки, вони більш задають питання, більше від нас вимагають саме практично відпрацювання своїх дій.
Всі справилися, всі відмінно, всі молодці. Батальйон ТРО Житомирський кращий.
Такі навчання проходять раз на рік. Участь у них загалом взяли 220 резервістів. Ольга Грубсікора, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.